Коли приїздим у гості до Франкової тітки, яку звати Паула, вона завжди показує свої вироби, зроблені руками. Це щось неймовірне і незвичайне, така ніжність. І все виконано на тканині дуже якісній і нитками найкращими, якісними дуже. Зараз не буду всього розмотувати, але деякі речі покажу. Подивіться, яка ніжність. Подивіться ось на цю салфеточку.
Sono tutte misure.
Різні розміри є, різні. Подивіться ось на оцю централіну. Погляньте, яка краса. Ще мене вражає одна річ. Уже стільки років цим виробам, а вони зберегли свою ж свіжість, свою сніж... свій свіж...
Poi c'è quest'altro,
сніжно-білий колір. Ось, яка краса,
un altro invece.
яка ніжність. Стільки часу треба витратити на це все.
Tutta roba fatta a mano, eh?
І скільки любові вкласти. Все зроблено руками. Подивіться, яка точність, яка акуратність. І, звісно, також треба мати хист, щоб зберегти все це стільки років. Quanti anni ha questa roba?
Eh?
Quanti anni ha tutta questa roba? Già da tanto penso.
Che, che c'ho questa roba?
Più di sì.
Tanto.
Tan, tanti.
Questo gliel'aveva regalato?
Io penso più di venti anni, no?
Eh sì.
Eh sì, sicuramente. Ecco, більше, більше двадцяти років.
Que- magari uno di più, uno di meno.
Ну, звісно, щось менше, щось, щось більше.
Ci sono vari, vari anni.
Ось, подивіться, як. Треба буде інше відео зробити, щоб
Questo le ha fatto una signora di qua dentro, un uncinetto.
краса. Ще повернуся до цього.
Questo è lo stesso.